Это
Після дощу знову пішли гуляти і пригати, скакати по калюжах. Як завжди, наше улюблене місце, тому що тут дуже багато дірок і дуже багато калюж. Тільки що були, дивились ципоньок. Тора, дивись, там можуть бути машини. Ось там, бачите? Опана. Там такий двір для ципоньок, бачите? Там вони грають. А тут у мене Тора стрибає. Тора стрибає. Тора стрибунець. Це як коник, а в мене Тора стрибунець. Дивіться, панорама агінь, як я кажу. І Тора стрибає. Оце в тебе дитинство, Тора. Сільське. А це мій мейсьонок тут. Мей. Там кицьку шукає, мабуть. Мей. Десь вона там ховається. Така маленька. Брудні, будеш брудна. Єдиноріжки білі були, а тепер вже не білі, да, Торка? Тора, ну скажи мені.
Калюжа.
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 Так, багато калюж. Йде, йде <laughs> калюж. Дуже переживала, щоб вони не висохли. Це Тора переживала. Тому що дуже любить стрибати по ним.
Ой,
В неї вже навіть на виріст є такі резинові сапожки, я потім вам покажу ще. Ось ще хотіла сказати, що я її вирядила в такий костюм, тому що навіть якщо забрьохається, то одну річ легше прати, ніж дуже багато речей. А що ти там видивляєшся? Пінка? Як вона каже, як у мами в каві, да? Ой.
Вонуть.
І наш Кузюня. Кузюня, скажи щось. Іде.
Мой кутюнь.
Твій друг.
Он будет прыгать.
Хоче плавати? Ні. Ось тут гарна яблунька. Яблучка попадали, і ми трішки назбирали собі на поїсти, да, Тора?
Мама, мама хочет помыть.
Ось, обріжу і буде класно.
А что будет?
Ось яблучко, ми вже помили. Супер соковите, класно. Тора, тобі подобається? Супер яблучко. Теж гризе. Тому що, знаєте, воно саме смачне, коли йдеш, знаходиш і їси прям тут і зараз, а не купуєш в маркеті. Ні, ну це, звісно, теж непогано. Але я вважаю, що коли ти сам це знайшов, це, як, знаєте, маленька пригода, то воно цінніше і смачніше. <laughs> Боже, моя велика любов – це такі хмаринки, це небо. На Закарпатті небо дуже гарне. Особливо, бачите, хмаринки у горах. Це прям one love. Бачите, йдемо з Торою, з Мей. Обережно, давай.
Мы тут на улице.
Йдемо на халабуду, яку ми знайшли. То, мабуть, тут місцеві діти її зробили, збудували, але вона дуже класна. Дивіться, прям як восени. Я думала, що це просто листя накидане, але це халабуда. Дивіться, як живописно. Дивіться, як гарно. І гори. Боже, це просто вау. Бачите? Ну так, без курей сільських нікуди. Тора сьогодні прикид такий з кактусами рожевий. Трішки, може, не в тему, але прикольно.
Папа писала, папа, пофокай мне.
Вона хотіла сфоткатися тут. Зараз сфоткаю. А хто там живе, Тора?
Фокай. Кто идет?
Тора живе?
Да.
Сама чи з кимось?
Фокаем дом.
Хто з тобою живе?
Дядю домики вот такое. А вот
Бачите, яка краса. Скільки всього ми не помічаємо.
мама, мы посмотреть малпынчик.
А часом треба просто розплющити очі і подивитись навкруги. Я дуже люблю природу, але інколи мені теж хочеться кудись вибратись, кудись поїхати. Тому що коли в тебе малі діти, це прикольно.
Ого, домик!
Так, будиночок. А з іншого боку, дітям теж треба, якось в цивілізації інколи з'являтись.
Мама, нельзя меня. Мама, не фокай, мама.
<laughs> Я тебе не фоткаю, я знімаю.
Мама, нельзя снимать.
Ну, гаразд, ну ви чули. Дуже хитра дівчина, каже, підемо дивитись малу пиню, але я знаю, до чого вона клоне. Вона хоче знову піти туди, де ми гуляли декілька днів тому. Я вам розповідала.
Тора каже, йдемо дивитись малу пиню знову. Бачите, тут дуже так затишно і гарно. Маленький водоспадик. А тепер шок-контент. Оазис в цьому селі. Дивіться, як гарно. Тора тут вирішила на лавку сісти, доїсти своє яблуко. Воно дуже гарна панорама така, дивіться. Якщо так взяти, я зараз сфоткаю її так і повернусь. Так ось. Це місце біля того місця, що я вам казала чи не казала, не знаю. Але ми у лісі знайшли там гойдалка і таке місце для пікніку. Дуже так класно, аутентично, натурально. Я не знаю, мені здається, це бук, але я можу помилятись. Бачите, яке велике дерево. Ну, ви знаєте мою любов до дерев. І ось ця годівничка просто топ цього місця. Гляньте. Дуже гарно. А наше місце знаходиться ось там. Що я казала, з річкою. Тора, тобі тут подобається?
Да, подобается.
Бачите, подобається, тому що тут вазончик, <laughs> хотіла сказати газончик.
Если есть яблоко,
Бачите, такі насадження, дуже гарно люди постарались не тільки для себе, але й для інших.
а
Зараз підемо.
пойдем кидать камни.
Бачите, які.
Пойдем, пойдем, пойдем.
Давай ручку.
О, вау!
І ось ми підходимо до цього місця.
Там как... Видите, подожди.
Бачите, тут такі насадження теж прям. Ось воно. Бачите, і Тора мене веде, така хитра-прихитра.
Попута мамы.
Каже, хочу камінці покидати. А веде мене у ліс, у гори.
Мам, голову?
Бачите, така безпечна гавань, така тиха, така гарна навіть після дощу.
Ай, ай.
Бачите?
Смотри, водичка плюхается.
Так, це дуже гарне місце.
О, да,
Бачите, можна посидіти тут. Вазончики навіть стоять. Дуже так цивільно. Бачите, це місточок, щоб туди перейти. Там он столик такий.
Я тут тікай.
А Тора вже плюха, хоче камінці кидати.
Вот это маленькая. Маленькая будет.
Тора, близько не підходь тільки.
Мама,
Бо плюхнеш і попливеш.
смотри, смотри.
Бачите?
Тут треба перейти ще.
Вот это.
Давай ручку, давай. Давай мені ручку.
Вот так.
І підемо, давай, давай, так, правильно, так.
А ты
Обережно, давай. Бачите, тут прямо на річці перехід такий, а воно все, бачите, ходить прям ходуном. Давай, скоріше. Давай, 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 давай.
есть?
Молодець.
Так цыпленок?
Бо я ж у кросівках, а не в таких тапках, як у Тори.
Носая.
Ага.
Ну да, носая.
Ось ми й прийшли. Бачите, такий столик тут. Хтось знімає. Тут ще було всяко на столику, знаєте, там на стільцях, але хтось знімає у дощову погоду. Хтось за цим слідкує.
Куда мне положить?
О, он наш татко йде.
Ну, куда мне положить его?
Ага, прикольно. Ти можеш викинути, це біологічний матеріал. Викидуй. Його можна просто так викинути тут, яблуко. Тільки яблуко, Тора. А наприклад, якісь банки, бутилки треба утилізувати або забирати з собою. Бачите, як гарно. Якось хочу тут, може, у костюмах або не у костюмах, та хоча б в чомусь такому аутентичному позніматись, щоб мене хтось познімав. Ну, тут дуже гарна локація. Ще ця качелька. Дивіться. Ой.
Що, тарзан?
Бачите, тут є кострище. Загалом гарно.
Я сам не вмію. Ей. Так.
Тора попросила зробити такий, бачите, корабель. І тепер будемо його пускати. Тора, на. Дай я тебе сфоткаю з ним. Тут були дощечки, як ви пам'ятаєте, щоб погойдатись на гойдалці.
Мама, не давай.
Але зараз їх хтось прибрав.
Мама, не давай.
Я думаю, це хтось, хто тут за цим всім слідкує. Блін. Зараз подивимось, що можна зробити. Ну що, Тора, ти пускаєш? Давай, пускай, я тобі ще зроблю. Ай, треба було його рівненько, Тора, поставити. Бачиш, він там застряг. Тора, обережно. Давай я, може, дістану. Тора, все, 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 він пішов, пішов. Далі поплив. А там нема, тут. Давай. Бачиш, тут тече річка. Давай, Тора. Тора, давай, давай. Давай, маленька. Ну, покажи, як ти вмієш. Обережно, опатерня.
А самой такая не делать.
Давай, давай.
Вот сегодня делать.
Давай.
Мама, а ты сегодня плакала?
Я ще зроблю.
Сегодня плакала? Как я не могу?
Давай.
Это мой домик будет. Вот, он не хочет плакать.
Поїхали, давай. Уі!
Он не плывет.
Каже, він попливе, не хоче з ним розлучатися.
А мне
Давай, давай. А я ще зроблю.
не упади, падай.
У нас вже два там утопились. Давай. Ще зроблю, Тора. Класно? У, поплив. Ой, і потонув. Він просто там через камінь. Давай, давай, давай. І далі поплив. <laughs> Але недалеко. Вони плавають у нас.